Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я вирішив трішки поспілкуватися з вами за переробку молока. От, і зараз ми з вами пройдемо такий процес, як сепарування молока і якраз отримання тих самих вершків, от, або слівок по нашому, по місцевому. От, тому давайте з вами зараз спробуємо пройти цю всю процедуру. От, ну, для самого початку скажу вам, що використовую я оцей ось суперагрегат. От, сепаратор Мотор Січ сотка. От, досить така непогана штука, вже у мене 2 роки працює. От, до нього претензій ніяких немає. От, такий собі поні. От, скільки треба, стільки й треба. Його потужність десь близько 100 літрів на годину. От, так воно і по факту є. От, досить надійний, простий в обслуговуванні і саме головне працює от, як швейцарський годинник. Тільки періодично потрібно от, контролювати за допомогою цього ось апаратика от, густину самих вершків. От, тому для початку ми зараз збираємо сам апарат, от, для того, щоб вже розпочати сепарацію. От, збираємо ми його досить просто. От, тут у нас все, що необхідно. Помите чистеньке. Перше складаємо саму центрофугу, так звану, чи не знаю, як вона правильно називається. От, ось резинка. От, і оці такі тарілочки, бачите, вони є двох видів. От, ось, бачите, посередині між отвірами така ось горбик такий, а тут ось ви бачите збоку. Бачите, цей посередині, тоді беремо 6 таких і 6 таких. От, і відповідно, головне, щоб не поплутати. От. Всі вони чистенькі. Коли миємо, звертаємо особливу увагу на оці ось, бачите, вип'ячення, щоб вони були чисті, тому що якраз за рахунок них відбувається віяння. От. Так, 3, 4, 5, 6, 6 і тут ось, відповідно, 6. Так, є. Тепер просто беремо і складаємо.
О, є, зафіксували. Одіваємо. Навпаки трішки. Зараз одіваємо цю штуку. От, і тепер одіваємо фіксаційну кришку. Да? Кришку, раз. От, у мене тут ось є мітки такі, бачите, на мітки ми все виводимо. От, щоб нічого не попутати. От, самі зробили такі насічки, тому що от, воно було все трішки по-іншому. По-іншому. І тепер беремо, затягуємо. Беремо, затягуємо. Оп. Ну і в принципі все готово. Тут є ще такий ось чарівний ключ. От, і його беремо теж. Оп, натягуємо. Все на мітках, ось бачите, все чітко. Тепер рухаємося далі. Беремо, складаємо, виставляємо, щоб воно було все, о, все не зачіпає. Далі ставимо жолобки. Один для сливок, один для обрату. Для обрату у мене стоїть тут. Для сливок у мене стоїть отут. Отак от воно все. Тут трошки була трагедь, він упав. От, і зараз подивимося, як він буде працювати. Трішки герметичність порушилася. Ох, йобнув. Бачите, одну забув поставити. Тому зараз рухаємося в зворотньому напрямку. В зворотному напрямку і додаємо одну, якраз та, що посередині. Чому я так не побачив? А то я так його одів і чую, що воно люфтить трохи. Це воно і так і вийшла проблемка. Так. От, мітки. І закручуємо. Закручуємо. Оп. О. Все на мітках і зараз знову ставимо. О, тепер все плотненько. Так, ставимо жолобки. Виставляємо, як вони мають бути. Під жолобки підставляємо Так, підставляємо під вершки каструльку. Так, відро під молоко є. Тепер ставимо оцю штуку. Отак от виставляємо, зафіксували. І тепер ставимо ємність. Ємність для... Так, але для початку треба не забути поставити клапан. Ось він отак ось сюди падає. О, так, виставляємо. І тепер ставимо краник. Бачите, тут теж така от є зазубринка, і оце якраз відкритий. Так, хоп, закритий. Так, є. І вмикаємо. Так, виходить він на свої обороти. Виходить на свої обороти. Це дуже особливо, ну, досить важливо. От, задля того, щоб він набрав правильні обороти, от, і почав безпосередньо вже працювати. Далі беремо молоко, от, підігріте молоко, і виливаємо. Виливаємо так, поки я тут грався, молоко трішки вже по факту стало трішки гарячим. От, тому я от, так, все, склали, вийшли на обороти і заливаємо тепле молоко. Тепле молоко, десь температура 40-45 градусів, ну вона має бути таке, ну, можна сказати, таке, знаєте, як я завжди кажу, це температура дитячої ванночки. От. Коли купаєте дитинку, от водичка у ванночці десь має приблизно такої температури 37-38 до 40 градусів. Так, і включаю безпосередньо. От. І все. Ось дивіться, пішов обрат, пішов обрат. О. От, дивіться, пішов обрат. І зараз якась мить і підуть вершки. Ось бачите? Оп. І пішли вершки.
О, все. Процес пішов. Ось стоїть іще сіжене молоко, от, яке я буду в подальшому використовувати. От, досить простий технологічний процес, от, але який на сьогоднішній день для мене заощаджує якраз і час, і гроші. От, а саме головне, продовжує термін зберігання молока, тому що якщо поставити просто, ну, в холодильник молоко, от, то воно тут може знаходитися максимум там 5-6 днів, от, і потім вже закисає. А у такому випадку я наготовлюю за цей період і продаю вже так, як я вам розказував при реалізації. Це у мене вже як додаткова молочна продукція до основного, до молока. От. Ну, потім скажу ще одне, що далі весь творог іде, ось дивіться, у каструлі ми наливаємо і далі. От, далі він іде у творог, от, і ми відтоплюємо творог. От, а сливки ми беремо так і розливаємо. Ось, от дивіться, отакі стаканчики. От такі стаканчики. От вчора ми сепарували. От дивіться, бачите, вони навіть не стікають по стінці. От, щоб краще було видно. Ось, бачите, сливки. Я їх перевертаю, бачите, і вони ніде не діваються. От такої щільності я якраз їх і використовую. От, і якраз ці самі живі сливки, от, потім творог або сир, от, я вже далі реалізую. От, десь так, все просто. Тому пишіть коментарі, ставте лайки. От, і продовжуємо працювати задля перемоги. Кожний на своєму фронті. До скорого, бувайте! Слава Україні!